Though the stones crumble, my faith remains.
Колись Єгипет був єдиним, але ті часи минули. Велика імперія розпалася на шматки.
Accept.
Країною правили дрібні царки та воєначальники, які воювали один з одним. Храми занепадали, а віра в богів тонула у дріб'язкових війнах. Єгипет пожирав сам себе. І тоді з півдня прийшов він, з Нубії, з царства Куш, з земель, які єгиптяни століттями вважали варварськими, джерелом золота та рабів. Він був темношкірим царем, чиї предки самі колись були завойовані Єгиптом і перейняли його культуру та віру.
Though the stones crumble, my faith remains.
Але він не бачив себе завойовником, він бачив себе рятівником.
Accept this humble prayer, great God.
Він був глибоко побожною людиною, істинним послідовником бога Амона. І він не міг дивитися, як священна земля його богів гине у хаосі.
Though the stones crumble,
Він зібрав свою армію і пішов на північ не завойовувати, а наводити лад. Його похід був не стільки військовим, скільки релігійним паломництвом. Він зупинявся у кожному великому храмі, щоб помолитися.
though the stones crumble, my faith remains.
Він брав у облогу міста, але першим його наказом після перемоги було не грабувати, а очистити храми та принести жертви богам.
Accept this humble prayer, great God.
Він переміг усіх дрібних царів, об'єднавши країну під своєю владою. Але найдивовижніше сталося потім. Здобувши повну перемогу, ставши володарем Єгипту, він не залишився у розкішних палацах Фів. Він просто розвернувся і пішов додому. Він повернувся до своєї столиці в Нубії і до кінця життя правив Єгиптом звідти на відстані. Він вважав, що його місія виконана. Він очистив храми, відновив порядок і повернув Єгипет богам.
Though the stones crumble, my faith remains.
Він не потребував золота чи слави.
Accept.
Він був завойовником, який прийшов не брати, а давати. Він заснував 25-ту династію чорних фараонів, які правили Єгиптом як його законні побожні царі. Його ім'я Піанхі.